Ви звертались в прокуратуру далі.
Конечно, все есть, это самое, все есть ответы. Ну, в смысле, что за належністю передано, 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 есть ответы.
Все законно.
Ну, я не получил от Держэкологии, значит, и
А прокуратура дала вам відповідь яку?
є відповідь.
Ну, позитивно, ну як воно, законно строїться чи незаконно?
Йде перевірка.
А, де?
Але на час перевірки, ну,
Работы должны быть приостановлены.
так. На час, тому що сам предмет перевірки є забудова. Ну, восстановлению там.
Ну, звісно, вже ну, там людей дома стоять, не становиться.
Добрий день, шановні члени комісії, шановні присутні. Значить, я ще погоджуюсь дійсно з тим, що сказав керівник Національного екологічного центру.
Заступник голови.
Це про те, що потрібно створити комісію робочу і розібратися в даному питанні. А далі я скажу наступне, про те, що це питання, яке ми вже з вами неодноразово обговорювали і яке було предметом жарких дискусій на колегії, на сесії останньої обласної ради. Це об'єкти природно-заповідного фонду. Дані об'єкти, вже було сказано, створені в 87-му році. У нас їх 162 в області. За 40 років один єдиний об'єкт був винесений в натуру, щоб було зрозуміло. Далі, коли виносились об'єкти, коли створювались об'єкти, процедура створення об'єкту. Люба людина, любий громадянин може звернутися в управління навколишнього природного середовища на території України і сказати, що я хочу, я являюсь ініціатором створення об'єкту ПЗФ. І це повинно виконуватися. Далі йде наукове обґрунтування спеціалістів про те, що там проростають рідкісні види рослин або проживають тварини і так далі і тому подібне. І потім вже по процедурі створення, погодження всіх дозвільних органів. Але далі вступає в силу земельні відносини. І об'єкт, так як ми дивимося зараз, які об'єкти були створені, і ту ситуацію, яку ми сьогодні з вами разом всі виправляємо, пишуть 13 гектарів, 15, 78. А коли ми виносимо, то виходить 9,0345 десятитисячних. Тому площі не співпадають. Це перше. Друге. А для того, щоб співпадала площа, потрібно зробити топосйомку. На топосйомку грошей немає, цього ніхто не робив. Все робилося на око, приблизно. Так? Плюс-мінус.
Топозйомка не робилася, площі точної немає. І за весь час, за ці 40 років, виділялася земля. І про це я на колегії казав обласній, і на сесії неодноразово. І ми не будемо сьогодні казати, ми не судді. Це вина сільських голів, голів райдержадміністрацій, які виділяли землю. Откуда сільський голова або голова адміністрації, я кажу реальні речі, знає? Прийшла людина, пише заяву: громадянин України, прошу виділити земельну ділянку. Сільський голова підписує. Откуда він знає, де межа йде? Забора не стоїть. Підождіть секунду, я розповідаю по деталях. Розпорядження. Потім йдуть до земельщиків. Земельщики дивляться в базі, вони дають 6 зем довідку, да, характеристика, категорія земель, склад угідь і так далі. І вони по базі бачать. Якщо сьогодні приходить людина, а ця земельна ділянка, як в даному випадку вже винесли ми в натуру ті об'єкти, які ми 40 вже в тому році вивезли, винесли. За 40 років ми в тому році перший раз винесли 40 об'єктів. І от сьогодні дійсно вже є картографічні матеріали, є кадастровий номер, і вони є в базі. Якщо сьогодні хтось прийде, то там уже буде з точністю до 10 тисяч. До нас прийшли матеріали, ми не землевпорядний орган. І коли ми виносили в натуру, ми не маємо доступу до бази даних. У нас сьогодні є об'єкти, які знаходяться в прокуратурі, ми самі подали, виносячи об'єкти в натуру, де ми побачили, що є накладки. 9 таких об'єктів, і це в основному даже от іде район, Ірпінський регіон, де ліси, і там накладки повністю. Об'єкт ПЗФ, а там уже будинки. Прокуратура розбирається, порушує кримінальні справи. Але з цієї ситуації треба виходити, і там ситуація, там не дуже просто вийти, тому що там тупікова ситуація. І в даному випадку об'єкт, ми не знаємо знову, Володимир Володимирович правильно задав питання, коли були надані розпорядження. Тому що ситуація могла скластись так, що 5 гектарів вирізали, надали розпорядження. В базі немає, кадастрового номеру не присвоєно, виділили. Коли були виділені? Це питання, правильно. Приїхала фірма, почала працювати, зайшли в базу. Вони з базою працюють, вони працюють, ми не працюємо, ми не знаємо.
А торік межі винесли на цьому об'єкті? Ні?
Да.
Винесли.
Да. Винесли, поставили межові знаки, інформаційні щити, все. Об'єкт уже сьогодні є в базі. Тому я так розумію, що сьогодні і йде, все крутиться навколо. Об'єкт уже сьогодні, от коли ми його винесли в натуру, от тоді вже туди ніхто не може полізти. І поки ми всі з вами разом не винесемо всі 162 об'єкта в натуру, не присвоїмо кадастрові номера, не внесемо в базу, по сьогоднішній день, от вчора принесли документи, почали розбиратися, 17 земельних ділянок, Об'єкт ПЗ. Земельщики пройшли, архітектура пройшла, всі служби пройшли. Ми раз вже в свою базу. 17 об'єктів. ПЗ. А всіх земельщиків, а в земельщиків немає цього. В земельщиків чиста картинка. Вільна земля.
Причем здесь земельщики?
Нема цього об'єкта. Вони всі віртуальні. До того, поки ми їх не винесемо в натуру. І тому ми з вами, ви повинні на це бути налаштовані. Тому що тут нам потрібна ваша підтримка, що ті об'єкти, які ми будемо зараз виносити, зараз у нас Казін, і представники центру не можуть цього не знати, заказник, який не винесений, там котеджні містечка вже стоять.
Ну, там 300 гектар гольф-клуб, але.
Да. Підожди, я правильно кажу чи ні?
Ну так, але тут.
І зараз ми почнемо виносити в натуру, і ми побачимо, що такий кусок вже одрізано.
Але мова ж.
Ми тут при чому? Ми свою роботу робимо
Як можна було погодити замість одного
А
з вами разом.
шматка?
погодження там у 12-му
Кто?
Начальник управління екології.
чи якому на
Кого?
А,
начало робіт, на вулицю.
Вы же распорядок местных областной разведки Киевской
Які роботи? Та нічого ми не погоджували.
Ні проекта, нічого у вас не
области.
Нічого ми нічого не погоджували.
проходило это. А как она могла не отводить?
Ну, вони ж читали нашу відповідь, так? Чи ні? Що управління не надавало, правильно? На вирубку дерев.
Это разве ваша відповідь? Это не
Договорились, що дано
А?
министерство?
погодження, затверджено.
Как им отвели
А як
Значить,
землю без
зараз цим людям там?
Это же відповідь Міністерства екології, по-моему, а не областной.
фирмы этой отвели без погодження экологии?
Подожди, як?
Я кажу, що вони почали добивати. Вони ж, напевно, акти отримали.
Киевской области.
Ну, правильно. Ну так може, так ми ж теж в нас бази всіх немає, де вони?
Я можу внести теж хочу виступити від
Да.
Ви заступник, так?
пропозиції. Ні, я голова сільської ради.
Вже
Да, це мене делегував Олександр Олексійович.
І на сьогоднішній день, тому що у нас сьогодні далі знову недолугість законодавства. У нас, наприклад, сьогодні Бориспільський район, де ми створили зараз уже під час моєї роботи управління, 8 тисяч гектарів.
Зачем нам Бориспольский район? Никому не понятно. Сегодняшний день.
Голова адміністрації не підписує охоронне зобов'язання, тому що охорону ж не ми таку здійснюємо.
Все, это разговоры.
Земля не вилучається. І охоронне зобов'язання видається на власника або на розпорядника землі.
Я говорю с головой, она сказала, скажу, Леночка, все чудо, вы же или запретите.
В даному випадку це земля сільської ради.
Видишь, добрый Я говорю, правда говорю.
Сільський голова підписав. І у нас є охоронне зобов'язання, підписане сільським головою, де чітко написано режим заповідання. На території заказника забороняється надання ділянок під будівництво, розорювання земель, надання в оренду, розробка корисних копалин. Тобто все забороняється. Але поки ми не проведемо цю роботу по виносу меж, поки ми всі не винесемо, ця ситуація буде продовжуватися. І це наша спільна проблема і спільна біль. І ми повинні це робити якнайшвидше. І ще раз наголошую, що за 40 років ми в тому році, завдяки тому, що нам депутати виділили кошти, ми винесли 40 об'єктів. Почали робити, виносити 56, 16 проблем.
Ну, наша комісія буде
Давайте послухаємо.
Питання можна?
підтримувати дане питання по заказнику.
Ну я не знаю, як ви можна за 40 років у тому році перші, хто це зробив.
Подождите, давайте голову послухаємо, чтобы слышать всех.
Все.
Олександр Іванович, спасибо.
Да.